Доброго вечора, ми з України. Сьогодні будемо дивитись газові гранати. У нас буде К-51, яку нам теж надали хлопці СУНЦО Буковина. Тому москалі вовсю використовують бойові речовини першого покоління, якими споряджаються газові гранати. Це совкова К-51. Совок її розробив десь на початку 80-х років, ну і виробляв. Це суто армійський боєприпас, йшло КГБ там, понятно, і війська. Вони були зроблені для виведення з ладу особового складу противника. Устроєна ця граната яким макаром в розрізі. Оця москалі ото скинули хлопцям СУНЦО на позиції. Пластиковий корпус, дюралєва кришка на різьбі. Підривач називається К-510. По суті, звичайний УЗРГМ той самий, але зроблена друга пробка з великою різьбою, причому зроблено це спеціально, щоб не попутати його з УЗРГМом другим від гранати звичайної. Не попутати їх містами і не вкрутити то сюди, а то туди. Воно не вкрутиться в гранату, відповідно, гранатний УЗРГМ сюди не. Устрій абсолютно все те саме. Відрізняється цей запал чим, що у нього внутрі, отам, в самому запалі. Питався її розкрутити, ну ніхера, вона відпрацювала. Різьба теж пластикова. Нагрів тут близько 380 градусів, воно горить. І видно, приплавило оцю кришку до того намір. Плюс оце гівно, чим воно споряджено, воно продовжує лізти і солями відкладатися в щілинах. Я його пробував вимивати, воно наче смивається, через деякий час опять оці солі проступають. Я к чому веду? Майте на увазі, якщо вам знайшлась граната і ви хочете зробити з неї макет, то її таки розкрутили, ці солі, що осталось, ну і внутрі там напхано, воно вигорає не повністю. Часть гівна там ще остається. Тому напяльте, ну, хоча б респіратор з очками. І треба його добре вимити якимсь ацетоном. Краще всього кинути в ацетон і забути десь на тиждень. Після того витащити, промити водою, відкласти і подивитися. Якщо опять почнуть виступати солі, опять в ацетон і так повторяти, поки оце гівно не перестане, ну, лізти. Тому що зробили, поставили у себе десь в колекцію, а воно не повністю промите, і будете оцим гівном дишати все оставшееся життя. Воно буде додавати вам в повітря, бо це гівно. Відрізняється чим? В стандартній гранаті у нас же ж тут вибухова речовина, яка ініціює вибух основної вибухової речовини. Тут просто запал. Якась там, ну, образна термітна шашка, яка дає високу температуру. Починає горіти, саме оця штука пропалює отут стакан герметизуючий і создає отут високу температуру внутрі корпуса. І ото горить. Висока температура, ну щось, я ж говорю, там не дотягує 400 градусів. Потрібно, щоб отруйна речовина, яка туди напхана в виді шашки, при нагріві происходить її возгонка, вона переходить в газообразний стан. І оцей газ випирає у нее тут з жопи мембранка, закрита отут на жопі всунута. Тиском вибиває цю мембранку і через оцю жопу, воно ще і зроблено в виді сопла отакого, щоб струя сходу починала розширюватись прямо від гранати і більше об'єм захопила. І починає відтуда йти вже газообразна оця отруйна речовина. Горіння запала десь від 8 до 25 секунд, причому це заводські дані. Чому такий розбіг, мабуть, залежить від який запал або яка ото отрута там напхана, як воно спресовано. Від 8 до 25 секунд воно випускає оцю отруту. Одна граната десь 400 метрів кубичних загазовує. Що туди напхано? Це теж велика таємниця, але є справочник москальський, більш-менш сучасний, для криміналістів. Це єдиний источник, тому що навіть в заводських рекламних буклетах нема, що туди напхано. Написано, типу, активна шашка і все. У справочнику криміналістів написано, що ця граната може споряджатись двома речовинами. Або отак CR, або CS. Або то, або то. Що то таке? CR Дібензоксазепін. Херню цю придумали десь в 1060 році, опять же москалі її передрали. Кипить ця херня при 339 градусах Цельсія, от тому і кажу, що горить воно трохи більше оцієї температури. Воно все як би іританти називаються, тобто роздражаючі речовини. Оця CR більше робить на кожу. Воно частинками попадає на кожу, ну і подразнює. Концентрація 0,03 мг на литр при попаданні на кожу непереносиме подразнення. Тобто людина просто скаженіє. Не можна змивати водою. Ну, що цю, що цю. Від води становиться тільки хуже. Сенс там який, що воно працює, навіть коли попадає на кожу, за рахунок того, що волога кожи, якісь там мікрокраплі рідини, пот тощо. В дії з оцією вологою воно починає свою працю. Тому якщо питатися змивати водою, буде тільки хуже. CS. В совку він ще називався сирень. Звучало воно як хлорбензальмалонодинітрил. Досить складна сполука. Кипить при 315 градусах, тобто схоже. От я думаю, тому саме цю гранату і пхають ті підараси або тим, або тим, тому що схожа температура. Оця більше працює на подразнення дихання верхніх дихальних шляхів. Там те саме, від води становиться тільки хуже. Непереносима концентрація оцій сирені навіть менше за цю, десь починається від 0,01. Признаки які? Сльози, соплі, кашель, жження. Боєць ніхера не в змозі не стріляти, ні, ну, нічого робити. Що в цьому, що в цьому випадку оці симптоми тримаються десь 15-20 хвилин, потім починають спадати. Можна їх нейтралізовувати там якимсь фізрозчином. Кожен таку херню з собою тягати навряд чи буде. Це треба, щоб ваш бойовий медик, який в підрозділі, Щоб він зарані проштудирував ці два питання по цим речовинам, допросили там батальйонного хіміка, якщо він за це знає. Ну, якщо не знає, то інтернет вперед, в общем, розписано, чим і як нейтралізовувати. На відділення бойового медика потрібно, щоб було щось для нейтралізації цього гівна, щоб можна було надати допомогу. Дальше. Що то, що то має і смертельний порог. Смертельна доза оцього CS це 25 мг. Ну там трохи міліграм в минуту, тобто час вплива на літр оцієї речовини. CR трохи більше, оцього гівна, по-моєму, 35 міліграм. Якщо оцю гранату кинути кудись в бліндаж, в закритий, то там запросто получиться концентрація і смертельна теж. Ну, якщо дихати просто так. Тактика використання цього гівна, ну, по-перше, да, ото штурмові групи десь особливо в містах, коли бої вже в містах, ото ж підвали, всяка різні діла. Ото штурмові групи з цим можуть лазити. В посадках тягають оце гівно мавіками. Причому мавік їх тягне запросто дві штуки, тому що воно маса до 350 грам. І використовується як? Теж кидають гранату кудись на вход в укриття, там бліндаж тощо. Розрахунок, ну, понятно, що воно почало там все травити, що бійці відтуда почнуть тікати, і далі по ним відпрацює або вже там ФПВ, або Мавік со скидами, або арта, або АГС, ну, чим зможуть. Тактика викурювання з укриттів за допомогою цих гранат. Використовують їх досить широко. Ну це, ще раз кажу, совково. У нас цих гранат не було взагалі. Ну якщо десь і були, то ми їх сходу усі зничтожили згідно отож конвенціям по забороні хімзброї. Невеликій кількості там трофейних перепадали, коли москалі там драпали відкілясь. Ну, от де вони не драпали, вони знаходились усюди, ці гранати. Йде вона в ящику, 15 гранат в ящику в дерев'яному і два цинка, ну таких самих практично як під УЗРГМ, і кругла банка, і там от запали до цих К-51. Діє воно на відкритій місцевості, ну, недовго. Якщо вітра нема, скинули цю гранату, я б сказав, хвилин 20. Після цього вже воно розвіється, але якщо це CR, то він тонким може слоєм сісти на щось десь, якщо це речі якісь відкриті, і ви їх на себе потім наділи, то будете мати ото усі спецефекти від цього гівна. Майте на увазі, якщо це, то їх треба мінімум перестирати. Одяг і тому подобне краще тримати, ну, в рюкзаках, щоб відкритий не валявся. Ну це ще совкова, мабуть, вони вже не випускають цю гранату. В общем, що робити, щоб не траванутися цим гівном? Відповідь одна – мати з собою протигаз. В обов'язковому от просто порядку. Фактично, я б сказав, любий протигаз, якщо батьківщина дала військовий, гарно, якщо не дала, ну знайдіть самі, купіть, в общем, на цьому економити не треба. Головне, якщо ви його десь добуваєте самі. На фільтрах, на фільтруючих елементах буде срок його годності. Який він буде, ну, на мій погляд, зараз це Глибоко похуй. Ніхто в атаку в протигазі бігати не буде в облаках отруйного газу. В общем, широкомасштабної газової війни не буде. Москалі всруться на це йти. Але от такі точкові скиди на позиції, вони є, вони були і вони будуть постійно, бо це ж москалі. По-хорошому треба потренувати цей противогаз одягати. І протигаз повинен бути при вас, а не десь в бліндажу. Якщо він десь в бліндажу, а то в баулі, читайте, що його у вас немає. Не вспієте ви ніхіра. Бачите скид, взрива нема, як від гранати, воно досить тихо спрацьовує. Тобто сходу думайте, що вам скинули газову гранату, і сходу надягайте протигаз. Лучше перестрахуватись, чим дихнути цій хімією і потім не знати, куди діватись. На деяких фільтрах гражданських є ще наліпки, де будуть указано, проти яких речовин він може працювати. Тому що є зовсім прості, які працюють, ну, сугубо там проти диму там якогось. Такий краще би не брати. Майте на увазі, протигаз мати потрібно. Так що готуйтесь. І все буде Україна.